94 випускника залишили стіни Ізюмського професійного ліцею. 30 червня в актовому залі ліцею відбулась урочиста мить вручення дипломів випускникам чотирьох груп – кухарі, кондитери, столяри, будівельники, конторські службовці, бухгалтерія. Остання професія з'явилась завдяки гранту від фонду «Східна Європа», і це перший випуск. Крім того, навчання за даною професією найдовше – 4 роки. Аби розділити радісну подію випускників, прийшли батьки, родичі, друзі. Перше вітальне слово було надано директору ліцею Любові Колесник.
Шановні присутні, дорогі наші випускники, дозвольте в цей день, урочистий святковий день, привітати вас з нагоди закінчення Ізюмського професійного ліцею. День за днем, крок за кроком, курс за курсом ви йшли до цього дня. І з того часу, як ми переступили поріг навчального закладу, наші вузи були нерозривні. Ми були разом з вами, ми йшли разом з вами і думаю, що недаремно прожили ці роки, ці місяці, ці дні, ці години, бо вчилися кожного дня один у одного. Думаю, що всі ті знання, впевнена в тому, що всі ті знання, ті настанови, ті добрі поради, які ви отримали тут, і те, що дали ви нам, той взаємообмін буде обов'язково знадобиться в житті і вам, і нам. Дорогі наші випускники, отдзвеніли останні дзвіночки, спустіли класи. Я ж хвилююсь. Спустіли класи, розійшлися, залишилися ви в цьому залі, ваші батьки, вчителі, наставники. Прийдуть 1 вересня інші учні, але таких, як ви, не буде. Ви неповторні, кожен з вас неповторний, кожен з вас прекрасний, кожен з вас молодий, юний, із прекрасними мріями, із прекрасними надіями. Так хай ваші мрії, ваші надії обов'язково збудуться, бо ви своїм розумом, своїм талантом, кожен з вас отримав ту оцінку, яку На яку напрацював. Це ваш був труд, це була ваша праця. Дорогі друзі, хай цей шлях, оця сторінка нова, ви закрили цю сторінку, почнеться нова. Хай не буде на ній помилок. А якщо будуть помилки, хай вони вас знову-таки не зупинять. Ідіть вперед, тією чесною дорогою, яку ви для себе вибрали. І хай разом з вами завжди буде віра, надія і любов. Ми кохаємо. Святом!
У своїй промові ізюмський міський голова Олександр Божков винуватцям свята побажав не забувати ліцей, викладачів, рідне місто, бути сміливими на роздоріжжі долі.
Здесь заложены основы взаимоотношений, потому что это другая категория, как класс. Здесь люди становятся более самостоятельными, в них дается возможность себя проявить. Школа – это одно, а лицей – это другое. Я имел честь встречаться летчиком-испытателем, героем Советского Союза Масаловым, который всегда гордился тем, что он закончил сначала профессионально-техническое училище. Но человек через всю жизнь пронес свое уважение к учителям и тем, что он основные черты мужества, характера, желания достижения целей были заложены там, где он учился в профтехучилище. Дорогие ребята, уважаемые родители, сегодня действительно очень грустно, когда звучит последний звонок. Он обещает одно. К сожалению, вы перешли, вы стали взрослые, вы пошли дальше. И для кого-то это будет начало трудовой деятельности. Главное, чтобы быть специалистом в своем деле. И, конечно, для кого-то это всего лишь ступень для того, чтобы достижение этой ступеньки дальнейшей учебы. И потом, мне хочется всем вам пожелать, чтобы там и в учебе вам всегда сопутствовала удача. Будьте смелы, идите, достигайте свои цели. Весь мир в ваших руках, потому что это так. Я от души желаю вам удачи, добра, счастья и любви. С праздником вас, лицеисты Изюмского профессионального лицея.
Ручаї, здоров'я вам і днів побільше веселкових, щоб учням дарувати серця свої.
Ми не часто приносили квіти, а сьогодні прийміть і повірте, то не квіти, то наші серця, бо знамена хвилина ця.
Багато теплих слів, поздоровлень та побажань пролунало на адресу випускників в цей знаменний для них день. Натомість вже колишні ліцеїсти дякували за увагу і турботу не тільки майстрів та викладачів, а й службовий персонал. Кожному особисто випускники вручили квіти. Вітаючи дітей зі святом, батьки теж не стримували своїх емоцій. Для них це складний етап, коли дитина ступає на терени нелегкого дорослого життя. Хоча усі екзамени позаду, головний – попереду. Застосувати на практиці здобуті знання, втілювати в життя нові ідеї та плани, не розгубити той життєвий досвід, отриманий під час навчання у ліцеї. Окрім професійних здобутків, учні ліцею протягом навчання розвивали творчі здібності. Їх вони і продемонстрували під час урочистостей.